Перший бункер у дві тисячі двадцять четвертому році. Ячмінь. І горошок трохи попадається. І пшеничка теж. Знімати немає, як бо передачу держу другу і рулюю. Короче, кум газує, я рулюю. Трохи є грязнувата, решето не можу не, не прикрити. Заржавіло там. Так, ще половинка бункера. Гризли цей кусочок. Ось як заліпляє. Куба. Соняшничок. Так, ладно, чистю радіатор. Так, переїхали на другий кусок. Бачите, горошок є, трохи, трохи щось бере, небагато, ну, ну бере. Це тут хто не бачив відео, ми весною озимий ячмінь сівали горох. А він дуже низький, ячмінь його, виходить, задавив. Артем щось опять якось під'їхав неправильно. Буде повненький грузить. Соя посіяна. Так, давай Артем наспіває.
Смужечка осталася, то вже комбайном додому привезу. Зараз трохи розправимо, бо там ще в бункері. Як комбайнер казав, там в трубі лишилося. Ой, комбайн десь покотився. Так, все, скосили. Вже три гектари ячменя скосили. Ну таке десь тонн вісім плюс-мінус. Слабенько, звісно, я думав, хоч по тридцять буде, але немає. Ну, сіявся без добрив. Тоже дощі пізно пройшли, він пізно зійшов. Ну, та й за це спасибо. Хоч свиням буде що їсти. Таке горошком, мал, маловато, звісно, гороха. Ну, що вже є, то є. Так, ячмінь откосили. Оце друга, звісно, вибиває, блін, руки вже болять держать, я вже і ногою держав, і вроді то так, як з горки, то і нормально. Десь тільки така трохи ложбинка, що тільки чуть нагрузочка і вибиває. Артем воно з повним прицепом. Поїхали.
Повен повнісінький. Ну, я думаю, до семи тонн нагрузили. Ай, їй. Так, шнек не откидав. Бо це що там в бункері, трохи більше, ніж пів бункера. Везу в комбайні. Не знаю, сьогодні будемо вигружатися чи завтра. Більш того, що завтра. О, дивіться, акація цвіте, капець. Е, то свиням в комору висипам. А це, що в бункері у біг-бег, буде типа на посів. А чи буду я його сіяти чи ні? Може, теж десь на якомусь городі посієм свиням. А тоді завтра, як заведем, висипем цей ячмінь, та поїду. Це мій сонях, той, що останній сіявся, бачите, як поїло. Дуже багато його немає. Якимись такими плямами. Це вже треба його по листку підкормити та прополоть його. Ну та ось ячмінь скосили, а завтра висипемо, поїдемо там на городі пшенички попробуємо коснуть. Ой, щось зерно у нас сипеться, воно, йо-моє. Артем сіє. Що воно сипеться, блин? Ось другий наш кусочок. Ну, десь я ж кажу, около трьох гектар ячменя. Швиденько скосили. Воно клини, що тут клин, що там клин. Трохи покрутилися. Так, вроді б то все нормально. Решето нижнє не, не регулюється. І з бачка, е, що на гідравліку, бо я ж сразу злякався, круг накинув, щось оглянувся, дивлюсь, комбайн у маслі. А воно, виходить, там, де горловина, воно там щось варене, переварене. І там, коротше, через дірку, типа, його виганяє і вентилятором розкидає. Ну, вроді як і масло, масла багатовато. Ну, не знаю, вроді б то так. Я там тряпку намотав, трохи мокріє, ну вже вроді б то так не кидає.
Да, чотирьохметрова, конечно, блин, маловато. Да, і топливна слабенька. Без, е, тож кинувся заводить сьогодні. Ніфіга не заведу і все. Вроді б то ось ось должен хватить, поки аж обогатитель не відкрив. Відкрив обогатитель, раз і завівся. Ну ми вчора теж стартером як крутили, то й обогатитель витягували, то ніфіга. Ну там стартера обороти, звісно, слабіші, ну менші якби. Пускача трошки більші. Ну, поки цей сезон, думаю, пускачом. А там буде видно, що у нас за заробітки будуть. Оце ж ось бачите, тут, як кажуть, і небагато планував, думав по тридцять сипне ячмінь, а воно й того не сипнуло. Оце ж так само тепер і пшениця. Планую, що теж таке тридцять тридцять п'ять. От як сипне по двадцять п'ять, ото і називається тільки облизуйся. Так, тиск виходить двойка на весь газ, як нагріється, і одиниця десь на холостих. Ну, не гріється хорошо, я переживав, щоб ще не грівся. Бо думаю, тут і так коробку треба знімати, блін, бо на другий там таке робиться. Йо-моє, я забувся, що в мене шнек. А тут дерева. От трохи зацепився, йо-моє. І там ще на шнекові щілина, блін, прийшлось штанами там затулять. Короче, роботи тут хватає. Ну та нічого, потихеньку, не спіша. Тут аби хоч собі покосить. Та й буде діло, хоч якась економія буде, бо мало того, що ціни на наше немає, ще за комбайн заплати, за добрива, солярка. Як кажуть, аби хоч без трусів не остатися. Так, ладно, їдемо ми.
Так, ось бачите, пообсирало тут трошки. Ну, вроді б то вже більш не кидає. Пилячкою припало. Це ті, що казали, що тут а не тече, блін. Ось. О. Хамутів, коротше, тут нема. А вони кажуть, воно сюди не тече, тут типа обратка. Та я знаю, у мене тут хамути стояли, та воно, блін, потіло.
Так, щось там вже на Артема кричать. Блін, не вспів я ще зерна коснуть, а вже кулак своїх качок з гусьми поприганяв. Це капець. Коротше, будемо завтра розгружатися. Бо сьогодні поки попорались, поки те все, вже щось сил більш немає. Ще варіатор прийдеться знімати, бо подшипники вже і гудуть, шатаються. Коротше, ще робота предстоїть. Так, вроді б то. А, там ще цей на домолоті зверху, там теж подшипники вже те- теж на підході. Ну тут таке мелочі. А тут треба буде решето якось розробити, треба буде цей удлинитель зняти. А може, прийдеться решето, решето витягувати. Так, короче, резину на заклёпки приклепали. І все работає. Такий ячмінець, бачите, горох попадається, койде й пшеничка. Короче, піде. Завтра будемо цим бензиновим шнеком загружати в коморку. Так що, кому буде інтересно, наблюдайте.